Назва диктанту «Треба жити». І донатити на військо, вишукувати реби і генератори.
Ви вже, мабуть, давненько писали диктант?
Ну да, в школі.
Та недавно брав до рук ручку, а так, щоб писати якісь тексти під якусь диктовку, то ні. Букви пам'ятаємо, але, але, але.
Згадав е, шкільні роки, атмосферу е, безтурботну, скажімо так. Текст такий доволі натхненний.
Може, з нею ще в чиємусь серці поселиться любов до слів, допіру, пітятко.
Цей текст наскільки був для вас складний?
Не складний, просто бистро диктували. <clears throat> Вже відвик.
Ну, життєвий.
Відволікає, підтримує так би всю Україну. Ну, складнуватий такий. Давно не писав, давно цим не займалися.
Дивитись будете, якось на помилки перевіряти?
Ні.
А чому?
То трохи буде соромно.
На помилки, е, не знаю, треба подумати. Давно не писав, щоб не було соромно потім.